Шановні колеги, вітаю всіх! <clears throat> Я Наталя Осіна, методист науково-методичного центру професійно-технічної освіти у Запорізькій області. Зараз ми з вами розглянемо цікавий сервіс, який дозволяє створити тести або тестові завдання, як вам зручно. Він, цей сервіс англомовний, є деякі незручності під час роботи з цим сервісом, але все можна подолати, якщо буде у нас бажання. Отже, посилання на цей сервіс ви можете за традицією знайти на моєму сайті «Інтернет на користь» у вкладці «Інтерактивні вправи та тестові завдання» або в описі під цим відео. Отже, мова йде, мова йде про сервіс Easy Test Maker. Є на сайті інтерактивне посилання, ось цей сервіс, натискаємо на назву і відповідно переходимо на цей сервіс. Дивіться, як і всі сервіси, для того, щоб зберігалися всі ваші тести створені, відповідно потрібно зареєструватися. Якщо ви вперше працюєте з цим сервісом, то вам потрібно розпочати з ось цієї кнопки, тобто безкоштовно для безкоштовного користування. Якщо ви вже користувалися цим сервісом, як я, вам потрібно зайти за допомогою логіна, пароля і так далі. Отже, дивіться, повторюсь, що сервіс умовно безкоштовний, але достатньо, на мій погляд, функцій для безкоштовного користування. Єдиний мінус, що повністю він англомовний і не сприймає українську мову. Як тільки ми починаємо писати українською мовою, на, під час, увага, під час користування Google-перекладачем, відповідно, він починає нам все це перекладати на якісь незрозумілі знаки, знаки питання. Бачите, в мене логін на українській мові, відповідно, замість логіна в мене знаки питання. І коли ви починаєте створювати тести, саму назву теста теж потрібно писати на англійській мові або англійською розкладкою. Так, ну, наприклад, там тест один, тест два, або там прописуйте, наприклад, та ж геометрія, але ж англійськими буквами. Тоді ви зможете структурувати і розуміти, де у вас який тест. Інакше він теж ставить ось такі знаки запитання, і ви не зможете зрозуміти. Якщо ви декілька разів покористуєтесь цим сервісом, в принципі, потім можна користуватися без якихось труднощів. Отже, дивіться, для того, щоб розпочати створювати тест, все зрозуміло, кнопка плюс Create New Test. Дуже все легко. Натискаємо і ось цей рядочок прописуємо назву. Як я вже сказала, бажано це робити на англійській розкладці. Ну, наприклад, тест два я напишу. Наступний рядок дозволяє структурувати ваші тести по папкам, але в цьому сервісі ця функція платна. Тобто для того, щоб ці папки створити, в які ви потім можете, може, зможете ці ваші тести розкласти, ця функція платна. Тому другий рядочок для нас, на жаль, не активний, якщо ми користуємось безкоштовною версією. І натискаємо кнопку Create Test. Далі вам з'являється інструкція, яку за бажанням ви можете прочитати, ознайомитись, натиснувши на Google-перекладач. Почитали і повернулися знову на англійську розкладку. Так? Але знову ж я повернусь, тому що я вам продемонструю кнопки, яка кнопка що значить. Тут ми будемо потім налаштовувати наш тест, тут ми можемо переглянути ваш тест за бажанням, коли ви вже створили, перед тим, як надавати здобувачам освіти, ви можете переглянути. Але я зверну увагу, що я завжди рекомендую переглядати в режимі анонімного вікна, тоді ви точно будете розуміти, як бачить ваш здобувач освіти ваш тест. Тут ми будемо створювати питання, зараз подивимося, які види є, і за допомогою ось цієї кнопки ми будемо наш тест публікувати. Отже, питання, які можна створити питання, дивіться. Коротка відповідь, широкий вибір, правда, неправда, зіставлення або відповідність, як ми називаємо, заповніть бланк, заголовок і копіювати запитання. Тобто у нас, по суті, п'ять різних типів тесту можна скласти, завдань скласти. Це вже таке копіювати, і заголовок це вже не є нашим з вами питаннячком. Так? Отже, як я сказала, повертаємось на англійську розкладку. Так, і е, Відповідно, починаємо створювати. Натискаємо на трикутничок, в спадному меню обираємо коротку відповідь. Так, і у вас з'являється поле, куди ви можете вставити ваше запитання. Хвилиночку. Потеряла своє запитання, втратила. Ага, ось ми візьмемо таке, контрол-С, копіюємо, вставляємо, або, або ви можете писати тут свої запитання. Я копіюю, щоб швидше. Далі, дивіться, тут ви можете налаштувати з текст, текстом погратися, якщо є бажання щось змінити. Крім того, є можливість написати індекси для викладачів природничо-математичних дисциплін, це дуже важливо. Так, далі можна, бачите, з текстом погратися, подивитися, куди можна його перетягнути. Можна додати малюнок до запитання, я не буду витрачати час, це вже така функція, коли ми вміємо це робити. Так, і ось тут можна налаштувати кількість балів, скільки буде сервіс нараховувати за правильну відповідь за це запитання. Тобто за умовченням стоїть один бал, але за допомогою або ось цих е, трикутничків, або за допомогою там написання ви можете власноруч налаштувати. Отже, є запитання в зв'язку з тим, що це з відповіддю, яку здобувач освіти буде прописувати, тут ми не налаштовуємо правильну відповідь. Потім, коли будемо перевіряти, подивимося, як це перевірити це завдання. Натискаємо ОК, повертаємось до тесту, бачимо, перше наше запитання створене і створюємо наступне. Наступне у нас з варіантами відповідей. Так? Варіанти відповідей беремо, наприклад, ось таке запитання, вставляємо сюди, але ж знову таки наголошую, що ви можете писати від руки, трикутник, ой, вибачте, трикутник, прямокутник, трапеція, наприклад. Так, якщо вам достатньо, зайві рядочки, які тут налаштовані, ви можете видалити за бажанням, або, наприклад, додати, якщо вам потрібно більше. Тобто тут сервіс дозволяє це робити, ми видаляємо. Знову налаштовуємо кількість балів, балів, натискаємо ОК. Добре, повертаємось до ОП. Вибачте, ми не налаштували правильну відповідь. Дивіться, поспішили трошечки, налаштовуємо правильну відповідь. Тобто ми зазначаємо, яка відповідь є правильною. Ось тут. Так, ну, завжди можна переглянути і повернутися до редагування, бачимо, так? Наступне тип запитання у нас правда, неправда. Так, ну, знову ж таки, незручність в тому, що тут потрібно англійську мову знати, вставляємо запитання, тому що і учню буде бачно ось так, це запитання, це е, невірно, тому ми зазначаємо, це вірно, це невірно. Зазначаємо, що це невірна відповідь, кількість балів вставляємо, повертаємось до тесту, бачимо, як буде виглядати наш варіант відповіді. Так, далі поїхали. Далі це відповідність у нас. Натискаємо і вставляємо відповідність. Наприклад, ми візьмемо нашу відповідність геометричного тіла і кількості граній. Так, натискаємо. Спочатку я пропишу геометричне тіла. Так, куб. А тут кількість граній. Так, або можна одразу писати правильну відповідність, або потім можна ось тут налаштувати. Так, ну я візьму чотири грані, п'ять граній і шість. Так, це відповідає е, дійсності, але на всяк випадок я зараз ще проставлю. Тобто ви потім налаштовуєте перше, друге, лучше так робити, але ну, робіть, як вам зручно. Е, зайві тут не прибираються, але якщо ви їх не налаштовуєте, е, лучше прибрати, тому що тут нумерація зникає і тоді все гарно працює. Якщо вам потрібно додати, тоді ви додаєте, налаштовуєте кількість балів, і ось тут зверніть увагу, дві кнопки. Перша кнопка, якщо ви натискаєте, то вам рандомно ваші варіанти відповіді е, перетасовує, якщо цю, то ні. Ну, відповідно, бажано перетасувати. Так, і повертаємось до е, створення далі. Перевіряємо, дивіться, чи правильно у нас все працює. Трикутна С чотири правильно, А п'ять і куб Б шість. Все, все вірно налаштовано. Продовжуємо. І наступний тип запитання у нас порожній бланк з пропусками. Так, для того тут є підказочка, що ті слова, які ви хочете, щоб були пропуски, потрібно в квадратні дужки внести. Але дивіться, що ми робимо. Я, наприклад, беру, беру ось таке запитання, такий текст. Так, вставляю. Ви можете будь-який свій текст, більше, менше, тут таке діло. Потім ті слова, які ви хочете, щоб е, були пропуски замість цих слов, ви ось так їх виділяєте і натискаєте на ось цю синю кнопку. Бачите? І вже сервіс вам в ці квадратні дужки формує ці слова. Так, ну давайте ще одне слово зробимо і ще одне слово. Ось, я зробила три слова, потім подивитесь, як воно виглядає, і ми з вами спробуємо потім пройти. Налаштовуємо кількість балів, натискаємо ОК, так, і повертаємось до тесту. Ось, бачите, як буде виглядати, але це ж вже правильна відповідь тут зазначена. Тут будуть пропуски у здобувачів освіти. Давайте я увімкну перекладач, і ми з вами ще раз подивимось. Тобто ці ми всі запитання з вами переглянули. Заголовок це нам не потрібно, ця функція, і копіювати запитання нам ця функція теж, якщо вам потрібно, ви можете, якщо у вас дуже схоже запитання і тільки щось потрібно змінити, то відповідно за допомогою цієї кнопки ви можете скопіювати, повернутися за допомогою ось цього олівця, скопію, щось змінити, і відповідно потім я не буду це робити. Так, ось цією кнопкою «Переглянути» я не користуюсь, тому що я одразу завжди, ви можете подивитися, якщо вам потрібно, але я завжди користуюсь ем, режимом анонімного вікна для того, щоб перевірити, чи дійсно все тест працює. А найкраще пройти власноруч цей тест, щоб зрозуміти, як його бачать ваші здобувачі освіти. Але перед тим, як ваш тест е, даємо викладачам, ой, вибачте, <laughs> учням, нам потрібно його опублікувати. Опублікувати ви можете за допомогою ось цієї кнопки Publish. Натискаємо, і що ми бачимо? По-перше, сервіс дозволяє налаштувати, в який саме термін потрібно, щоб ваші учні здали. За умовченням, бачите, три місяці надається, тобто це сьогоднішня дата, коли я створюю цей тест, і плюс чотири місяці, але ви можете налаштувати власноруч. Тобто ви натискаєте на ось цю позначку календаря, я залишу початок тридцятого і можна, наприклад, скоротити термін, ой, вибачте, скоротити термін до, наприклад, там четвертого лютого, якщо там вам потрібно, щоб вони там дуже швидко здали. Так? Далі ви можете налаштувати, якщо ви в коштовній версії, таймінг, але зверніть увагу, в безкоштовній версії таймінг за умовченням стоїть тридцять хвилин. Тобто ви розраховуєте і створюєте таку кількість завдань, що ви розумієте, що учню дається на виконання цього тесту тридцять хвилин, ні більш, і ви не можете це змінити в цьому сервісі в безкоштовній версії. Тому, будь ласка, це врахуйте і кількість завдань, відповідно, створюєте таким чином, щоб учень вклався в цей час. Так, ось і ми натискаємо кнопку Publish. Коли ви натиснули, у вас з'являються такі дані, тобто статус Open, тобто тест відкритий. Далі ми бачимо посилання на цей тест і код. Отже, як ви надаєте вашим здобувачам освіти ваш тест? Ви копіюєте ось це посилання, Надаєте учням і надаєте ось цей, копіюєте код. Дивіться, я копіюю, і зараз я переходжу в режим учня, відкриваю режим анонімного вікна, вставляю це посилання. Що я бачу? Я бачу, що в мене зараз з'являться два рядочки, в які тест запросить вписати ім'я і код. Коли ваші учні будуть працювати в цьому сервісі, будь ласка, для того, щоб ви бачили, хто це виконує завдання, ім'я потрібно теж, щоб вони писали англійськими буквами. Тому що, знову ж таки, сервіс, всі ваші інші е, розкладки, українську або, або будь-яку іншу, споплюжить і поставить там знаки запитання і все. І ви не зрозумієте, хто пройшов цей тест. Ну, наприклад, на англійській розкладці, зверніть увагу, я пишу там Алекс якийсь, так, наприклад, проходить цей тест. І, відповідно, ви ще надаєте, як я сказала, код. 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 Так. Ой, код не скопіювався, вибачте. Зараз, хвилиночку. Код. Ось цей код ми копіюємо, ще надаємо учням. Учням надаємо ще раз, увага, посилання і код. І надаємо інструкцію, що ім'я і прізвище потрібно писати англійськими буквами. Так, бачимо, що попередження тридцять хвилин, і я стартую. Стартую, ще раз уточнюють ваше ім'я, готові, спрашують, готова. Поїхали. Як називається точка? Бачимо, що самі запитання, все гарно працює, тобто нічого тут страшного немає. Крім того, тут можна праворуч вгорі слідкувати за часом учню. І починаємо відповідати вже на українській мові, все добре. Так, вершина. Так, next, дивимось, кожна грань є трикутник, next. десять ребер, е, неправда. Тут давайте ми з вами, ну, наприклад, е, трикутна у нас чотири це С, а тут ми давайте неправильно відповімо. Призма у нас п'ять, а ми скажемо, що шість, а куб скажемо, що п'ять. Ну, подивимося, як це виглядає. Next. Відріз. Тут е, запитання з пропусками. Дивіться, коли учень натискає, потрібно, щоб він вписав отрізки, що сполучають Е, вершину, вершину піраміди, з, ой, вершину, основу, заговорилась, піраміди е, з вершинами бічними ребрами. Так, а тут взагалі не відповімо. Так. Верши. Так, ну, подивимося, що буде. Так, е, тут у нас, що я не розумію, чого воно повернулось. Ага, все. Воно ще раз чомусь пройшло, і я е, фінішую. Так, так, і мені пишуть, що одне запитання мені що будуть перевіряти. Так, повертаємось в режим, в режим, режим викладача. І ось цей тест, для того, щоб переглянути запитання, якщо він у вас ось таким чином відкритий, ви можете за допомогою ось цієї кнопки «Результат». Бачимо, що Алекс здав сорок вісім відсотків, але одне запитання потребує перевірки. Ми натискаємо і дивимось. Перевірили, якщо правильно відповів, ми ставимо ось цю галочку, якщо ні, оцей хрестик. Натискаю галочку, все вірно. Тут я бачу, що помилився наш учень, так? І, відповідно, кількість балів трошки збільшилась. Зберігаємо цей результат і вже можна ставити оцінку. Але ж як подивитися, повернутися? Дивіться, ось, ось наш другий тест. Якщо ми хочемо з ним щось зробити, ми його можемо відкрити, подивитися. Так, ми можемо його роздуркувати, зверніть увагу. Тобто цей тест ви можете для роботи в класі теж використати, тобто ви натискаєте, позначаєте, що саме ви хочете друкувати, і відповідно під час друкування ви можете користуватись Google-перекладачем, вам будуть тут підказки, і за бажанням ви роздрукуєте. Так? Тобто тут ви можете знову додати ваше запитаннячко, якщо потрібно. Так? Зверніть увагу, що ось тут, якщо потрібно зазначити, змінити щось, змінити опції якісь, то відповідно ви можете за допомогою цих кнопок під час вивчення, ви можете користуватися Google-перекладачем, нічого тут страшного немає. Тому, будь ласка, користуйтесь. Так, і повертаємось до наших тестів, і де ж взяти результати взагалі всі. Дивіться, коли ми повернулися на головну сторінку, там, де всі у вас тести, ось тут є така, така кнопка All Test Result, тобто всі результати всіх тестів. Ви натискаєте і ви бачите, тут є назва тесту, тут є е, студенти ім'я. Бачите, коли прописані е, українською мовою, то відповідно з'являються ось такі, ну, незрозуміло, хто це робив. Але коли ми починаємо писати на англійській мові, то ми вже можемо передивитися результати. Ми бачимо результати у відсотках, ми бачимо результати у балах, можна ще раз перевірити, подивитися і так далі. Далі, дивіться, якщо вже тест якийсь пройдено, і ми ж там зазначали терміни, і термін закінчився, ну, наприклад, хвилинку, не туди, наприклад, наприклад, ось цей, цей, ой, божечки, ось цей тест, бачите? Коли я зайшла на цей тест, я бачу, що він опублікований, але він закритий. Тобто ви можете будь-який тест знову зайти, зайти і відкрити його. Для того, щоб його відкрити, вам потрібно ось тут в рядочку, знову ж таки, дивіться, налаштування, зайти і в календарі, бачите, тест шістнадцятого-сімнадцятого року, то ми, ми заходимо і налаштовуємо знову е, термін, коли можна робити цей тест. Тобто початок і закінчення, наприклад, ось так. Все, зберігаємо, і тест у вас знову буде відкритий. Тобто користуватися можна і тими тестами, які колись ви робили, і вони вже закриті. Тобто повернутися, налаштувати нові терміни, і все буде гаразд. Ось такий сервіс, деякі є незручності щодо користування з цим сервісом, але він теж може бути в нагоді, тому що він, по-перше, дозволяє зберігати ваші тести, подивитися, мати зворотній зв'язок, подивитися результати, оцінити за допомогою цього тесту можна ваших здобувачів освіти. Є можливості різних видів тестів створити, і, відповідно, що теж не є є такою функцією, як роздрукувати. Тобто не всі сервіси надають можливість безкоштовно роздрукувати якийсь тест. Тому, будь ласка, користуйтесь. Коли ви декілька тестів створите, то потім у вас не буде виникати яких, якихось труднощів, мені здається, щодо роботи з цим сервісом. Отже, я всім бажаю успіхів, всього самого найкращого, до нових зустрічей. Дякую за увагу!